Усім доброго дня! Сьогодні знову йде дощ. Весна цього року холодна, затяжна, мокра. Дощі, мабуть, виліють за всі два роки посухи, що була. Я зараз у своїй тепличці. Вона в мене маленька, три на шість. Ось. Але для себе, як то кажуть, огородину, яку я вирощую, хватає. Вона в мене не опалювальна. Я, якщо будуть заморозки, я просто накрию ось на ці дуги агроволокно. Вона витримує до трьох градусів морозу. А якщо буде більше, то тоді включу обігрівач. Це у мене капусточка, ось яка, яку я показувала у попередньому відео. Трошки вона вже виправилась, вже стала схожа на капусту. А це я не знаю, що воно таке. Хто знає, напишіть мені. Це мені подарили, сказали, що воно лікувальне. Я би подивилась в інтернеті, як воно називається і для чого воно. Якесь як цибуля. Ну, будем, буду дивитися. А це в мене кали. Я їх недавно також пересадила. Це нові листя вони почали пускати. Тут було просто великий такий кущ заросший в відрі. Я розсадила. Ось. А молоді пагони я була посадила ще зимою у землю. Хотіла подивитися, чи вони нормально перезимують. І вони перезимували, зараз пускають молоді листочки. Так що кали можна сміливо садити у себе на ділянці і не боятися, що вони змерзнуть. Вирощувати не тільки на підвіконні. Тут у мене клубніка, яку я виростила з насіння. Різні сорти. Буду дивитися, які вони, ті сорти. А це в мене клубніка, яка цвіте червоними квітками і рожевими. Це я собі замовила По пошті, по інтернету. Буду дивитися, як воно буде. Це Вільямс, Трапо, Тоскана і Рубіен. От. Вільямс – це клубніка біла. Ягоди не червоні, а білі. Вона корисна, у кого алергія на кольорові, на червоні кольори. Ось. Тут у мене я вже висадила свою сурфінію, кущики, щоб вона собі буде рости. Помідорки. От. Ось тут перчик. Там ще в мене під плівкою сходять огірочки. Ось. Тут морква, яку я показувала, так і не висадила я її, бо мокро, в город не влізеш, дощі, помідори, все є. Але сьогодні я вам хочу показати своє ківі, яке я виростила з насіння. Ось, бачите, яке. Я його учора з горшечка, де воно росло, попікірувала в віддільні стаканчики. І думаю, а коли ж воно мені почне давати урожай? Зайшла я в інтернет подивитися, і виявляється, що ківі, що ви купите саджанець, що ви виростете з насіння, воно почне плодоносити на третій рік після висадки в основний ґрунт. Агротехніка вирощування ківі така сама, як і в огірків. Тобто він любить поживний ґрунт і вологу. Ківі витримує заморози до двадцяти трьох градусів. Єдине, чого він боїться, це холодні вітри і сквозняки. Тому, якщо ви вирішили посадити ківі у себе на ділянці, садіть або в куточку, де немає сквозняків і холодних вітрів, або накривайте агроволокном.
Ось. Ще я звернула увагу, що люди, які пробують висаджувати ківі з кісточок, вони з насінням проводять різні маніпуляції. А в ітогі у них воно сходить, але дуже у багатьох воно погибає. Сходить і погибає, загниває. Я нічого такого не робила, я взяла плід, який, смак якого мені сподобався, видалила насіння, помила його добряче і зразу висіяла у ґрунт. Ґрунт я брала звичайний, землю з городу, але перед тим, як садити, я його землю добряче прожарила на декові. Потім висадила у ємкість, зволожила, зверху виляла насіння, не присипала я землею, нічого йому не робила. Зараз я вам покажу ось ківі з цієї самої партії. Ось, дивіться, бачите, звичайна земля. Звичайна земля. Просто чому це ці більші трошки, е, я висадила в більшу ємкість і, ну, зволожила, і там більше вологи хватило. А тут, бачите, трошки насіння, трошки землі, і воно в мене в куточку на підвіконні стояло, і я щось за нього забула була, не догледіла, і земля засохла. Не хватило вологи. І я посіяла сюди суниці, не суниці, а клубніку, полуницю, правильно сказати по-українськи. Бо зараз у нас також суржик в українській мові, і приходиться вчити українську мову наново, бо сама відчуваю, що дуже багато російських слів проскакує. Тому вибачайте, якщо десь якесь російське слово почуєте, але я стараюся. Я сама українка, але училася у руській школі і при ой, общенні, як сказати, при спілкуванні з іншими українцями зараз я вже також помічаю багато російських слів. Ми говоримо не чисто українською мовою, а суржиком, по суті. Тому учуся наново розмовляти <laughs> українською мовою. Так от, е, я думала, що все насіння загинуло, бо воно ніби там мало сходити вже, там проклюнулось насіння, і Земля висохла. І я сюди посадила полуницю. Дочка купила полуницю в магазині, мені сподобався смак, вигляд полуниці. Я взяла насіння і посіяла в цю саму землю, зволожила цю саму землю. І тепер зійшло і ківі, не пропало воно, і полуниця зійшла. Ну, потім підніметься трошки більше, я розсажу. Е, да, ще я оці, ці е, формочки ставила у плівку, зверху замотувала і на підвіконні біля теплого місця ставила, така міні-тепличка була. І воно все посходило, ніхто не пропав, ніхто не зогнив і нічого йому немає. І ніяких маніпуляцій з хімікатами, з добривами я не проводила. Сходить воно доволі швидко в мене. Не знаю, як в інших. От. Так що пробуйте садити ківі, діліться своїми експериментами, кого вийшло, а своє я буду доглядати і показувати вам, як воно буде рости. Якщо в мене якісь будуть недоліки, я буду вам показувати і буду показувати, як їх виправляла. На цьому все. Бажаю вам усього хорошого. На все добре. До зустрічі!